Хочемо розуміти, а що з того, що було почуто, сказано, зафіксовано на форумі, матиме реалізацію на практиці? Що вже працює, а що точно поставлено, знаєте, таким жирним знаком оклику для того, щоб точно ну, мусить працювати надалі? Які підсумки?
Ну, дякую. По-перше, дуже важливо, що такі форуми проходять і проходять регулярно, і склад е- запрошених гостей і виступаючих, звичайно, це підтверджує важливість цієї події. Це і президент України, це і генеральний секретар НАТО, це і прем'єр України, тобто прем'єр-міністерка. Тобто важливість дуже висока, і якщо говорити про підсумки, які в нас є на сьогодні, і мені здається, перший і найголовніший підсумок в тому, що ветеранська політика дійсно набула системного характеру, і це вже, як то кажуть, не розрізнені напрямки та проекти, за якими працюють окремі міністерства, а це дійсно єдина стратегічна така планомірна робота всієї держави. На сьогодні ми маємо базовий документ, можна сказати, ідеологічний документ, це доктрина політики героїв, яку представляв особисто президент. Розпочато реалізацію двох основних стратегій ветеранської політики та формування системи повернення з військової служби наших ветеранів. Ну і нарешті на форумі пані Калмикова презентувала план реалізації цих всіх документів Міністерством у справах ветеранів. Там було виділено п'ять найважливіших напрямків, які будуть реалізовуватись. Це політика героїв, це фізичне та ментальне відновлення ветеранів, підтримка їхніх родин, забезпечення економічної незалежності ветеранів і вдосконалення системи державних гарантій та політика поваги та вшанування пам'яті наших героїв. Ну і також ми маємо на сьогодні цілком конкретні завдання, які представлені в проєкті плану уряду дій на двадцять шостий рік. Від розробки Кодексу законів про захисників та захисниць до програм розвитку спроможностей для наших героїв. І найголовніше, ще раз повторюсь, це не просто набір дій щодо ветеранів, це фактично системний рух самої держави до нової якості цієї реалізації ветеранської політики, коли на першому місці стоятиме ініціатива, зміни в державі та повага до людини, яка її захищала.
В цілому, якщо говорити про ветеранську політику, які зараз розглядаються або розробляються ініціативи, про що зараз?
Ну, насправді дуже багато ініціатив працює і робиться. одинадцять важливих рішень на минулому тижні прийняв уряд, які стосувалися саме ветеранської політики. На сьогодні це Якщо ми говоримо про конкретику, президент підписав закон про ветеранське підприємництво, і там є конкретні механізми, які надають право на оренди державного та комунального майна без аукціону для наших ветеранів, спрощення дозвільних процедур. Найголовніше те, що органи місцевого самоврядування будуть зобов'язані розробляти регіональні програми підтримки ветеранського підприємництва. Тобто на регіональному рівні буде виділено фінансування та зроблені всі можливі варіанти лояльності для розвитку підприємництва нашими ветеранами. Також минулого тижня в уряді відбувся такий, ще раз повторюсь, ветеранський, можна сказати, день. Було прийнято низку важливих рішень в сфері медичних послуг та доступності засобів реабілітації. Затверджено дуже важливо компенсація держави п'ятдесят відсотків автоцивілки для наших ветеранів. Ну і нарешті схвалено три важливих законопроекти. Перший про основні засади державної ветеранської політики. Він оновлює застарілий закон про статус ветеранів війни, тобто ще який був розроблений в радянські часи, скажімо так. Другий оновлює статус громадян, які виконували завдання з підтримки обороноздатності нашої держави, але безпосередньо не брали участі у бойових діях. І третій запроваджує єдині стандарти облаштування військових поховань та створення військових меморіальних кладовищ. Ну і ще раз наголошу, ми рухаємось в правильному напрямку, але я, на мою думку, і я це підіймав питання на форумі, є дуже важливе питання, про яке не, небагато, скажімо так, сьогодні говорять, це питання залежності у ветеранів. І у розділі Міністерства у справах ветеранів в програмі дій уряду є пункти щодо ментального здоров'я та реабілітації. Вже працює національна гаряча лінія з питань наркозалежності та замісної терапії. І дійсно це добре, але, на мій погляд, цього недостатньо на часі створення системної державної програми з вивчення та подолання залежності серед ветеранів. І найголовніше, щоб в цьому питанні підіймалась саме комунікація, питання комунікації з родинами, які потребують не лише підтримки, а й дійсно конкретних знань та навичок, як працювати, як спілкуватись з ветераном.
Хаб в Одесі реабілітаційного спрямування. Що маємо знати про нього?
Дякую за запитання. Ви знаєте, у двадцять третьому році в нас була така висунута ідея щодо того, створити в Одесі національний хаб з питань реабілітації для наших героїв. Дякую пану Ляшко, міністру з питань охорони здоров'я. Він підтримав цю ініціативу, багато чого зроблено. На сьогодні вже працює Центр реабілітації матері і дитини, який надає послуги комплексної реабілітації для сімей наших ветеранів.
На сьогодні вже є наказ міністерства по створенню хабу з щелепно-лицевої хірургії і реабілітації щелепно-лицевої. Також ми обговорювали, обговорювали з паном міністром створення саме реабілітаційного центру в питанні залежності, тому що Одеса дійсно має великий потенціал, починаючи з кліматичних питань і закінчуючи тому, що є в нас велика база санітарно-курортних закладів, які на сьогодні, по-перше, не використовуються, по-друге, ну, вибачте за таке, як то кажуть, жорстке слово, просто розграбовується. І дійсно сам міністр і всі, хто долучений до цього питання, розуміють, що Одеса має величезний потенціал, і всі підприємці, які приїжджають до Одеси і роблять сьогодні все можливе для покращення умов і реабілітації наших ветеранів, дивуються, чому держава цього не робить. Тому ми працюємо над цим питанням, є конкретні кроки. Ще раз дякую міністру і місцевій владі, і військовій адміністрації за підтримку. Працюємо.
Мультиплікація цього досвіду і самої ідеї, якщо ми вже говоримо прикладним чином про Одесу, наскільки це можливо, наскільки це потрібно?
Так, це має перспективу розвитку. Наприклад, що стосується от центру реабілітації щелепно-лицевої хірургії, він буде перший такий в державі, і ми саме обговорювали з міністром, що таке є потреба відкриття такого і в центрі України, мабуть, в Києві, у Львові. І, звичайно, це є прикладом сьогодні те, що робиться в Одесі. У нас є стоматологічна поліклініка Мозівська, яка єдина в державі надає такі великі кількості послуг. Це майже шістдесят тисяч безкоштовних, наголошую, відвідувань, серед яких сорок тисяч – це наші тимчасово переміщені українці і двадцять тисяч безкоштовних відвідувань наших ветеранів.